Прийшов момент заміни цеп, цепка Г Р М, комплекта Г Р М, всього комплекта. От, е, машині вже майже чотириста тисяч. Невідомо, коли останній раз мінявся той комплект. От, я вже дуже багато проїхав. Проблема в чому, що чути е, ляпотіння таке, шурхотіння, дужче ляпотіння десь при тисяча сімсот — тисяча вісімсот, коли автомобіль їде легко, тобто без натяжки, таке ляпання. І коли е, під час перемикання швидкості чуть також якийсь такий незрозумілий ляп-ляп-ляп-ляп, і пішло далі. Почитав багато дуже інформації, кажуть, гідронатяжник, натяжник. Е, Поставив я по фебі гідронатяжитель, замінив. Е, Звук, е, в принципі, трішечки легше стало, але звук залишився той ж самий. От. Всі знають, що Toyota любить оригінальні запчастини, тому було прийнято рішення купити оригінальний гідронатяжник, натяжник. Замінив його. І коли витягнув старий, то старий виліз дуже багато, там зубців, зубців, мабуть, дев'ять було. Ну, наполовину точно виліз. І я зрозумів, що він вже не справляється, тобто він не може на всю довжину вилізти і справитись вже з натягом цепі. От, і тому було прийнято рішення купити все по оригіналу, весь комплект. Зараз я його покажу. От, е, номера не буду показувати, дуже багато показувати. Я думаю, просто в будь-якому магазині по Тойоті. От, куплена прокладка клапаної кришки. Тобто все, що заважає. Та й куплений Віктор Рейнс, буде плиту садити на неї. Башмаки, успокоїтелі. Прокладка впускного колектора куплена не оригінал, китайська. Це єдине, на що ми зекономили. Теж ось башмак натяжитель цього на цеп на маслонасоса, гідронатяжитель. Ну, вже він поміняний, це вже коробка старим. Сальник е, колінвала передній. От, заглушечки. Верхній успокоїтель. Тобто все, що це прокладка на дросельну заслонку по оригіналу куплена. Помиємо дросельку, бо не милась дуже-дуже давно. Оце цеп на маслонасос. Такий він малесенький. І десь тут ось є, да. І сам ось цеп на сам цеп Г Р М. Не буду в подробності, оригінал чи не оригінал, надію, що оригінал. О, також заливається таке ось масло постійно в неї лилось. І буде литися. От. О, антифриз також оригінал. От, вона обслуговується більш-менш нормально. Масляний фільтр е, оригінал, надіюсь. От. Тому масло вже злив.
Масло злив. Так я і підняв. Масло вже злите. На колір вроді добре все. І зараз, щоб нам це приступити, дуже багато, звісно, знімати. Але знімаємо це, знімаємо це, піддомкрачуємо двигун, щоб не впав у подушку, знімаємо. Знімаємо впускний колектор, все, що заважає, всі болтики, коса. Воно відносно не складно, по-другому ви його не знімете і не поставите. От. Антифриз теж зніма-, зливаємо. Потім треба буде зняти колесо, там за-, захист від двигуна, пильничок, також його знімаємо, треба подкрилок міняти. От, щоб нам достати до маховика, до болтиків і все таке інше. От, і по ходу ремонту буду намагатися все фільмувати. Двигун один зет ер еф е, один і шість. От, всім відомий, тут газове обладнання ще стоїть. От, тому працюємо. Ось таке коротеньке відео ще добавлю. Знімається все дуже легко. Косу з проводами. Фішки всі познімали на сторону. Тут також форсунки фішки познімали на сторону. Колектор. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять точок, дві гайки, три болта. Зняли на сторону. От, е, що хочу показати, ось стан двигуна всередині. Це Toyota Premium Fuel Economy п'ять ве тридцять. Масло заливалося. Е, заміна бажано часто. От. Видно, тут уже хтось був. Сліди. І хочу показати цепок. Сам цепок натягнутий. Але, бачите, немає оцього на башмачку пластику. Пластик невідомо де, скоріш за все, він десь уже там. Може, я ще не побачу нічого, може ще прийдеться і поддон знімати. От, але вже ж все, вже як процес пішов, то процес пішов. А, бачу ось кусочок ось тут на застряг. Коротше, розпався башмак. І за цього може й ляпало. Ну, тому показую, щоб знали, а може допоможе. Там все так чистенько, акуратненько. От. Знімаємо, працюємо далі. Хочу сказати, дуже-дуже легко все розбирається. Болтики всі, видно, гальванікою покриті, оброблені. От, все відкручується, нема нічого не обламується, все зривається дуже легесенько, нічого не пережато, тому це дуже неважко. Поки що. Продовжуємо знімати. От, хотів сказати по поводу зноса цепі або, можливо, ще якихось проблем. От гідронатяжитель. І по цій ось зоні видно, де він ходив. На камеру ви-, погано видно, ось видно його робочий ход.
От. Тобто він практично наполовину виліз. Якщо посчитати зуби, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім зубів вже у нас вийшло. Скільки я дивився в інтернеті, то виходило там три-чотири зуба. От. Е, Откручуються болтики. Болтики тут на дванадцять і на чотирнадцять ключі. От, щоб плиту зняти. Потім, як я казав, тут треба зняти цей пильник. У нас відкривається доступ до цієї частини. Я відкручував таким гайковертом на дев'ятнадцять. Один удар я відкрутив болт шківа. Шків практично руками знімається, ну, трошки отверточкою по сторонах, якщо немає зйомника. І також знімається оцей ось маслоприйомник, корпус масляного фільтра. От. Далі я гідронатяжитель вже зняв, гідронатяжник. І я для зручності зняв впускний колектор, тому що деякі бачу знімають без впускного колектора. Но я вирішив його обслужити, заодно помити, почистити, поміняти прокладку впускного колектора. От, і зняв для того, для того, щоб зняти ці ось два, даже три, три патрубка на антифриз. Раз, два і оцей здоровий третій. Це для того, щоб з усім разом зняти плиту на цеп.
Так. Процес іде. Сняли кришку, почистили кришку, цепок сняли, там воно все дуже просто. На цьому башмаку, що сюди ближче, два болта на дванадцять, той башмак просто надівається внизу шпилька. Е, як одівати цеп? А, ще покажу. Спочатку я збирав оцю цеп. Це башмак на, цей, на маслонасос. Там є міточки. Тобто на шестернях там є он, піпка така. Отвір. На камеру вам важко видно без світа. Собрав, було дуже багато нюансів по поводу цієї нижньої шестерні, як її відкрутити. І якби знав, я б купив би її нову, бо вона не дуже мені подобається. От, але е, про це діти будуть. Потім е, верхні дві шестерні нові поставив. Знялися вони легко, назад нові з натяжкою йшли. Бажано чуть-чуть підігріти, щоб вони легше, легше пішли. От. Це слідуючий момент. Потім надіваємо основну цеп. Внизу просто так я продівав. Саме перше я собрав ці метки. Ось два звіна, метка на розпредвалу. Одне звіно, одна метка. Бачите, як воно виглядає. Тобто крашене звіно, посередині нього должна бути оця риска. Потім тут два крашених звіна, і між ними повинна бути оця ось рисочка. От ці собрав міточки. Потім унизу теж сопоставив, як внизу. Внизу трошки не сходилось. Взяв за розпредвал, ключом тут ось є місце спеціально. Трішечки назад покрутив, два розпредвала вони між собою вже крутяться разом, коли це цепок, вони накинуто. І там звіно на своє місце стало. Тоже на, там на цьому є на звіні вон така піпочка, то, також точечка. І напроти точечки рожевого кольору звінця. Ось тут на своє місце стало, а можна і колінвалом так трошечки поставити. Вам зазора достатньо для того, щоб цепочок надіти. От. І потім притримуємо рукою. Я надів оцей башмачок, успокоїтель, а потім отой надів. От. І зараз зверху поцеплю третій башмак, успокоїтель наверх. От. І буду акуратненько збирати на герметик, садити кришечку. Там резиночки оці, тут йдуть резиночки, колечка, все. Бажано, щоб воно все було новесеньке. Не забувайте про це.
Так, пластинка снята і все в обратній послідовності збирається, герметик кладеться. Кришку поставити бажано, щоб герметик трішечки підсох. От. Тут те же саме є. Все собрано, все помито. Там пізніше домию масло. Старі сліди масла, де текло. Цеп провернув декілька разів, декілька оборотів. От, там мітки сходяться, тут мітки сходяться. І зборка, і пробуємо стартувати. Автівка собрана. Що хотів сказати ще одне. Е, на відео я показував, що верхній башмак розпався. Цепок більш-менш був в нормі. Башмак упав туди, під цепок маслонасоса був. І коли я це вже все діло перебрав, не полінутися зняти піддон. Піддон з них кріпиться, я вже не знімав на відео. Там дуже просто дві гаєчки і болтики на шість, ключик на десять. Зняли і подивилися. Я знімаю піддон, і там в піддоні залишилися е- лиски башмака пластику. Також ці лиски і були в маслоприйомнику. Тому не полінуйтеся, там буквально хвилин десять-п'ятнадцять з зняттям почистили, герметиком перемазали, помили і забрали назад, щоб воно вам не заважало. От. Автівка собрана. От. Вроді звука як такого нема, двигун працює стабільно, помилок також нема. Зараз проїдемо, покажемо, що буде в дорозі. От. А так все добре. От. Все, закриваємо капот і їдемо додому.
Juice Man. Yeah.
Машина стоїть
My ice hit, I feel like a Frigidaire. Tony Montana with the gold silverware, and I come from North Memphis, Lion Tigers, Grizzly Bear. All these niggas hate, 'cause I'm winning and they hate. All these quarters in my lungs, I feel like a piggy bank. I feel like a piggy bank. I feel like a piggy bank. All these quarters in my lungs, I feel like a piggy bank. What you hoes think?
With a H, with a O, see me bye, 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 Timberlake. The face say bye, bye, bye. Get my hand on your waist, just your mind, mind, mind. Anytime I get low, I get high, high, high. Five on my side, come and drop, drop, drop. Put your hands in the sky, oh you die, die, die. Now it's time to unwind, windows down in the vibe, on no seat back, don't try me my line, no.
Також.